У нас появился глава Временного представительства украинского кризисного медиа-центра в Нидерландах Василий Мирошниченко. Он сейчас находится в Нидерландах. Ой, он сейчас находится в Амстердаме.
Да, добрий вечір.
Добрый вечер, я вас слышу, мы вас уже и видим. А, ну вот, э, первый вопрос. Э, что... Вы с нами?
Так, так, та, та, я з вами, я з вами. Тут зараз мені якраз передають останню інформацію з, з того, що відбувається. Я зараз прийму її.
Хорошо.
Так, Санька, кажи, тут якраз я зараз в ефірі і хочу донести те, що, які останні результати.
Я думаю, мы, наверное, первый украинский канал, который скажет самые последние новости в прямом эфире.
Так, так. Дивіться. Так, дякую, Сашко.
Когда мы уже в Украине через минуту после закрытия участка сможем говорить хотя бы о явке.
Дивіться, зараз що в нас є? Зараз маємо останні дані, от такі екзит-полів, які передають мені прям, можна сказати, з полів мій колега Сашко Гузенко. Він каже, що е, маємо явку в середньому двадцять дев'ять відсотків, але є похибка в три, тобто в певних відсотках. Тому нам потрібно ще вичекати час і подивитися, тому що оскільки дуже така, ну, знаєте, близько ми наближаємося, чи тридцять, чи не від тридцять, е, я думаю, що вони не будуть спішити.
Сколько, сколько нужно времени для того, чтобы понять, какая все-таки явка была?
Ну, я думаю, що більш чіткіша інформація буде за годину. Ви розумієте, з, з, дільниці щойно закрилися, в дев'ятій годині по місцевому часі вони закрилися. І дійсно треба буде ще подивитися годину для того, щоб зрозуміти, що відбулося. Більш того, якщо буде суперечлива, тобто така позиція, якщо буде до кінця чітко неясно, а, чи дійсно там є тридцять відсотків, чи це може певною мірою піддатися сумніву, то а, вони затримують, можна сказати, видачу цієї інформації для того, щоб певною мірою, знаєте, не е, сказати, що от є явка, а її не було, чи навпаки, не було явки, а потім виявилося, що вона була. Тому це дуже важливо. Але нам потрібно дивитися більш глибше і далі. Звичайно, якщо явки не буде тридцять відсотків, то це для нас дуже добре, для України, тому що на сьогоднішній день більшість прогнозів, які ми тут вже три місяці працюємо над цим питанням, більшість прогнозів були негативні. Звичайно, є якісь там надії на, на чудо, але в даному випадку, звичайно, неявка тридцять відсотків була позитивним фактором. Тоді б уряд просто проігнорував взагалі цей референдум повністю, і прем'єр-міністр підписав би закон про ратифікацію, і він вступив би в силу наша угода повноцінно, і це питання б далі не обговорювалося.
Гордиться проигрышем.